двадцять третє листопада. Четвер. Досліджуйте книгу Даниїла разом із книгою Об'явлення. І прийшов сказати тобі, що спіткає твій народ в останні дні, бо видіння ще на дні. Даниїла десять чотирнадцять. Даниїл ототожнював себе з Ізраїлем і визнавав гріхи ізраїльтян як свої власні. Він молився: «Господи, помилуй, вислухай, Господи, Господи, зваж і зчини. Не забарися задля себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликаю на Твій народ і на Твоє місто». Даниїла дев'ять дев'ятнадцять. Разом з тим, небесний вісник Гавриїл тричі назвав його мужем бажання. Як можна не розуміти того важливого факту, що небесний Всесвіт тісно пов'язаний з нашим грішним світом? Дані Даниїлові пророцтва повинні наповнювати наші душі шанобливістю, смиренням, лагідністю, а нашу гординю стерти в порох. Тут ми бачимо також чудовий зв'язок між небесним Усесвітом і нашим світом. Те, що спочатку було відкрите Даниїлові, пізніше було доповнене відкриттям, даним Іванові на острові Патмос. Обидві книги слід уважно вивчати. Двічі Даниїл питав, скільки часу залишається до кінця. І я почув та не зрозумів. Тож я сказав: «Господи, який кінець цього?» А він сказав: «Іди, Даниїле, бо слова закриті і запечатані аж до останнього часу. Хай будуть вибрані, та хай будуть вибілені, і численні хай будуть випробувані вогнем, а беззаконні хай чинять беззаконня. І всі беззаконні не зрозуміють, а розумні зрозуміють. А ти іди і спочинь, адже ще час до виповнення завершення, і встанеш на твій спадок у завершенні днів». Даниїла дванадцять, вісім, тринадцять. Лев з племені Юди розпечатав цю книгу і відкрив Іванові, що станеться в останні дні. Даниїл виконав своє завдання, залишивши свідчення, запечатане до кінця часу, коли нашому світові належало почути вістку першого ангела. Ці питання надзвичайно важливі в наші останні дні. Книга Даниїла розпечатана в об'явленні Івана. Вона переносить нас у майбутнє, до останніх подій в історії Землі.
Життя Даниїла відкриває, що Господь завжди готовий почути молитви розкаяної душі. Якщо ми шукаємо Господа усім серцем, Він відповість на наші прохання. Із цієї пророчої книги бачимо, звідки Даниїл брав свої навички і розуміння. І якщо так само проситимемо Бога про мудрість, Він примножить наші здібності і дарує небесну силу. Якщо ми прийдемо до Бога в покорі і послусі і з вірою молитимемося до Нього, як це робив Даниїл, то побачимо спасіння Боже. Нині ми повинні молитися так, як ніколи раніше.